Вибори голів О В К – це був перший індикатор щодо реальних дій Центральної виборчої комісії, влади з точки зору прозорості і демократичності проведення виборів. Іспит перший такий тестовий вони вже не склали, бо сама порушена Конституція, порушений закон про вибори. Друга важлива тема, яку би я хотів сказати, це те, що індикатор визнання виборів не тільки визначається діючою владою, бо невизнання виборів недемократичними тягне за собою, перше, політичну відповідальність влади і конкретних осіб, і друге тягне за собою, дуже важливо, це ізоляція України не тільки в соціально-політичному, а й в економічному плані. Що ми будемо робити? Перше, що ми будемо робити, це є в заяві чотири кроки. Паралельно з тим ми обов'язково проведемо семінар по демократії. Відкритий, будуть запрошені журналісти, це і В О «Батьківщина», В О «Свобода», де будуть запрошені представники і О Б С Є, і К В У, Комітет виборців України. Ми попробуємо перевести в площу прозору, площу законодавчу і будемо звертатися до спостерігачів, як ми говорили, за межами України, включаючи максимально на Галичину.